Козірожки, день літнього сонцестояння для вас. Яку пораду приготували янголи-охоронці і що вони хотіли б, щоб ви знали? А вони хотіли б, щоб ви... Шуценгель, що у вас є янгол? Ви забули про те, що треба розмовляти з янголом-охоронцем? Ви забули, що він завжди є. До речі, запитайте батьків, чи вони вас благословили, чи є у вас якийсь захист, і взагалі ви розмовляєте з вашим янголом-охоронцем. Це дуже такий невидимий і потужний зв'язок, який кожного з нас охороняє, але буває, ми не звертаємось до цього джерела. Поговоріть ще раз зі своїм янголом, попросіть захисту, попросіть знака, попросіть якийсь оберег. І от саме, який в нас колір рожевий перекликається, і буде вам велике-велике щастя.